Приєднався щойно, всім, хто від початку з нами на Телеграмі, Фейсбуці і в нашій найбільшій спільноті в Ютубі, де нас понад 2 мільйони, друзі, може бути більше, якщо всі, хто дивляться нас без підписки, підпишуться і підтримують український контент. Ви розумієте, що це дуже важливо за даних обставин в умовах воєнного стану.
Ну і ми долучаємо нашого першого гостя, який вже з нами на зв'язку. Це військовий оглядач та майор запасу Олексій Гетьман. Він вже долучається до нас. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, поговоримо про ті заяви. Почнемо говорити з вами з тих заяв, які вчора пролунали в інтерв'ю американському виданню, яке озвучив наш президент. Зокрема, Володимир Зеленський переконаний, що без підтримки партнерів у нас немає шансів на перемогу. Саме так він заявив в інтерв'ю американському медіа, зауважив, що Україна бореться з величезною армією. Зокрема, Іран надає Росії значну кількість снарядів і по 300-350 дронів щомісяця. А от наші запаси, на жаль, вичерпуються. Зокрема, за словами президента, ворогу вдалося знищити Трипільську ТЕС через те, що ми змогли збити лише 7 з 11 запущених по ній ракет. На інші 4 просто не вистачило снарядів. Давайте почуємо президента.
Без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб йти вперед. Є конкретна зброя, щоб захистити небо. Є конкретні засоби, щоб розблокувати небо, щоб люди йшли вперед. Він є. І мало того, всі партнери це мають. Мають на руках цей план того, що нам технічно дуже потрібно.
Угу. От, власне, пане Олексію, чи бачите ви в тому наведеному прикладі, що зазначив президент, і в цілому в ситуації, яка нині склалася на фронті, що дійсно без підтримки партнерів нам не перемогти? Щоправда, тут, якщо я правильно розумію, немає того окреслення, що вважати слід перемогою. Я так розумію, ну, можете виходити зі своїх міркувань.
Ну, ви знаєте, нас, <coughs> пробачте, нас по-різному оцінюють, <coughs> що таке буде перемога, вихід на кордони чи парад на Червоній площі. Ну, для цього, ну, я думаю, що це треба якось визначитись нашому політичному керівництву, щоб ми розуміли, що ми маємо на увазі, що ми маємо на увазі, коли кажемо про перемогу. Тобто зараз ця ситуація трошечки така, кожен трактує це по-своєму. Ну, в будь-якому випадку це можна зробити, я думаю, трошечки згодом, поки що не про перемогу, а про захист треба піклуватися, тому що ворог підсилюється, ворог продовжує наступальні дії, і без допомоги партнерів втримати його ми не зможемо. Ну, тут, ну, знаєте, такі речі начебто вочевидь, але це дуже добре, що президент про це почав казати, бо він, ну, я не кажу, що він мовчав, він про це казав більш обережно, зато навколо було дуже багато так званих рожевих поні, яких охрестили дуже позитивні людей, які розповідали, що ми вже за крок до перемоги, що ми навіть залишимо там Владивосток японцям, бо ми можемо туди достріляти, але треба, щоб японці щось нам теж попросили, такі жарти, знаєте.
Угу.
А насправді перевага суттєва в живої сили, в техніці, в артилерійських снарядів, в дронах. Ну, промисловість Російської Федерації, військово-промисловий комплекс, він більш потужний, ніж наш комплекс, наш ВПК, Укроборонпром, і самотужки впоратися, звісно, ми не зможемо. Допомога наших партнерів – це не жебратство, що ми просимо дати що-небудь, це наша домовленість. Ми про це домовлялися, що ми віддали ядерну зброю за те, щоб нам гарантували нашу безпеку. <clears throat> Якщо б ми мали ядерну зброю, я впевнений, що ніякої такої війни би і ніяких таких дій з боку Російської Федерації би не відбувалося. Я хочу нагадати, що ми передали не тільки ядерну зброю, ми розпиляли ще з наших стратегічних бомбардувальників, ми передали крилаті ракети Російської Федерації, Х-55 і так далі. Тобто ми для того, щоб показати, що ми, от коли ми стали незалежною державою, прагнемо миру, хочемо, щоб безпека підвищувалась на щонайменш на європейському, в європейському регіоні, ми віддали ядерну зброю багато якого стратегічного озброєння. Після цього нам зараз закидають, що там якось ці Будапештські меморанди були не дуже чітко прописані. Ну почекайте, якщо вони не дуже чітко прописані, і ми не так зрозуміли, як вашу гарантію безпеки, що це просто були пусті порожні слова, так давайте повернемо собі ядерну зброю, всі питання закриються. У нас ядерна зброя була більше, ніж та, що зараз є в Франції чи в Великій Британії. Тому ці розмови, що хочемо, не хочемо, дамо, не дамо, вони трошки, ну, вони виглядають якось, знаєте, нечесно, як мінімум.
Угу. Угу. Все ж таки, пане Олексію, ось цей наведений приклад президентом стосовно Трипільської ТЕС. Наскільки саме за цим прикладом ми можемо спиратися, говорити, що в цілому ситуація дуже критична? Бо на ТЕС було направлено аж 11 ракет, це немало, і збито більше половини.
Ні, ну він сказав там найцікавіше, що у нас ракети закінчилися, тому ми не збили. А навіщо він взагалі таке каже? Ну, на публіку, що ракети закінчилися?
Ну, ви знаєте, ну, знов-таки, це дуже добре, що президент почав казати про те, як все виглядає насправді, а не якісь там позитивні реляції. А те, що ми не, ну, от, тут два слова про ці ракети. Бо пішли розмови, що ракета Х-69, це модернізована Х-59, що якась така суперракета, гірша, ніж, більш небезпечна, ніж кінжал і так далі, і так далі. А якщо вона така небезпечна, як ми 7 штук збили? Ну, тобто це треба було визнати.
Ну, може, це була не ця ракета, тому що я так і не зрозумів.
Це ті самі ракети були. Ну, прорвалося
Що і завжди.
декілька ракет, тому що просто дійсно закінчили чим їх збивати.
Угу.
Нема в Російській Федерації, от це головне. В Російській Федерації нема таких ракет, які не можуть бути уражені засоби протиповітряної оборони, які є в нас, які нам передають партнери. Ми збивали все, що летить. Так, звісно, немає жодної ППО, яка може знищити всі 100% ракет, але всі ці ракети вразливі для наших засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Єдине, що нам потрібно чим збивати, нам потрібні зенітні ракети. Ну, і президент, от тільки що, от якщо уважно послухати, він сказав, що це є все. Це не те, що нема в світі, це все є. Просто чомусь нам це не хоче так активно передавати. Ну от це питання, ну, філософське майже. Ми чудово розуміємо, що це
Пане Олексію, ну а от все ж таки закінчення ракет ППО, і президент про це говорив, от була ця атака, були там, ну, розрахунки ППО, вони відстрілювалися по цим ракетам, а потім в них раптом, ну не раптом, а закінчуються ракети, тобто вони відстріляли останнє. Але все одно ракети прилетіли.
ну, звісно.
По-перше, чи варто про це говорити публічно? Якщо кажуть про це, що це означає для нас, як громадян, що це означає для дій ворога? Чи означає це, що ми тепер не захищені і тепер ворог може безкарно, в принципі, будь-які ракети надсилати, бо в нас же закінчилися? Чи нам вже надіслали ракети, чи просто на складах є ракети, але не розрахували кількість їх для конкретної відбиття конкретної атаки? От як це розуміти одним словом?
Ви знаєте, деякі речі під час війни, звісно, казати там не обов'язково, хоча ховати речі, які вочевидь, ну, наприклад, кількість там самольотів в нас, чи літаків, точніше, чи танків, ну, це інформація відкрита, тому ми інколи починаємо робити таємницю з того, що всім відомо. Ну, тому мені здається, що це не варто цього робити. А з приводу кількості ракет та снарядів, ну, я думаю, що таким чином президент хотів якось ще й вплинути на наших партнерів, що подивитися, що відбувається. Я не знаю, які ще потрібні аргументи. Ну, ми можемо тут перейти в довгу дискусію, починати порівнювати з тим, як захищало небо Ізраїля, як захищають наше небо, і про те, що каже Держдеп Сполучених Штатів, що вони почали якісь незрозумілі розмови вести після того, як почали запитання багатьох громадян нашої країни, що відбувається, чому Ізраїль можна захищати, а нас не можна захищати.
Угу.
Там же не тільки були ізраїльські пілоти, там були американські пілоти, британські пілоти, французькі пілоти на своїх літаках, вони захищали повітряний простір Ізраїля, який не є членом НАТО. А чому нас не... А в них є зато домовленості про безпеку. У нас теж є домовленості. Чому не можна? І почали розмову, що інший повітряний простір, ну якась така незрозуміла, не встигли підготуватися. А зараз вже дають чітку відповідь Держдеп, ну, Міністерство закордонних справ Сполучених Штатів.
Іншими словами, що вони не хочуть вступати в непрямий конфлікт з Російською Федерацією. Тобто збивати російські ракети, допомагати нам захищати наше небо, це буде непрямий конфлікт Російської Федерації, а Сполучені Штати в нього вступати не хочуть. Ну, як це оцінювати, хай кожен, хто нас дивиться, зробить висновки самостійно.
Угу. Власне, завершуючи цей момент стосовно Трипільської ТЕС, цей приклад, який був наведений президентом, наскільки, ну, він дійсно показує критичну ситуацію. Як ви можете зазначити, ця історія є показова для того, що у нас, в принципі, настільки негативна історія і негативна ситуація в цілому на фронті і в цілому на усіх ділянках, не тільки в контексті неспроможності відбити всі ракети, які летіли на Трипільську ТЕС?
Ви знаєте, ми продовжуємо рухатись тим руслом, який викопали оці рожевих поні, ну, ці позитивні блогери, рожеві поні, там єдинороги, їх назвали диванні експерти. Тобто ми продовжуємо рухатись в тому напрямку і починаємо казати, що да, в нас нічого не вистачає, нам не вистачає людей, снарядів, все, але героїчність наших військовослужбовців дасть нам можливості утримати ворога. Зразу хочу відповісти, не дасть. Будь-яка людина, навіть дуже героїчна, навіть дуже вмотивована, якщо нема чим стріляти, що камнями кидатися чи гілками битися, не зможемо.
Ну, пропонували ледь не лопатами захищатися.
Це в четвертій світовій буде вже, в четвертій світовій.
Лопатами битися, да. Будемо бити по танках лопатами.
Да.
Розумієте, якщо при дуже вмотивованих армії, при дуже, дуже героїчних людях, якщо нема чим воювати, то утримати ворога навіть на старих танках буде неможливо. Оце нам треба усвідомити і робити висновки.
Угу.
А є відповідь, власне, на наше голосування, яке триває в YouTube-каналі, в Телеграмі. А чому США зволікають з допомогою? Зайняті передвиборчим процесом, не довіряють українській владі, і Україна вже не в пріоритеті у Сполучених Штатів. От як би ви відповіли?
Не в пріоритеті.
На пріоритеті. А давайте про Штати поговоримо. Голова чотирьох комітетів Палати представників Конгресу США, голови чотирьох комітетів, перепрошую, глави, да, підтримали план спікера Джонсона розділити законопроекти щодо допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Зі спільною заявою виступили республіканці, які очолюють комітети у закордонних справах, збройних силах, розвідці та бюджету. Почуємо.
Немає нічого, що було б приємнішим для наших супротивників, ніж якби Конгрес не ухвалив важливу допомогу. Спікер Джонсон підготував план, який посилить інтереси національної безпеки США в Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ми не можемо гаяти час, коли справа доходить до нашої національної безпеки. Нам потрібно ухвалити цей пакет допомоги цього тижня.
Проте у Білому домі не підтримують окремий законопроект, який фінансує лише Ізраїль, тому що Україні також потрібні боєприпаси. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Водночас додав, що готові знайомитися з деталями. Володимир Зеленський також проти того, щоб Конгрес США голосував за допомогу Ізраїлю і Україні окремо. В інтерв'ю американському виданню таке ймовірне розділення президент назвав ганьбою для демократії. Давайте почуємо.
Якщо Конгрес візьме і поділить цю допомогу після всього того, що відбулося, на ізраїльську і українську, то це просто говорить, що це питання виборів в Сполучених Штатах Америки, і що це просто чиста політика, що зараз треба, коли весь світ каже, як же так Іран зміг бити по Ізраїлю, треба зараз популістично допомагати тільки Ізраїлю і забути про те, що відбувається в Україні. Це чиста політика. Це значить, що всім все одно, скільки людей гине в Україні щодня. Їм важливо, які у них рейтинги.
Ну ось так. І план Джонсона може збільшити терміни ухвалення законопроекту про допомогу на кілька тижнів. Про це пише Reuters. Документ має пройти Палату представників, а потім повернутися на голосування до Сенату, після чого його можна буде відправити до Білого дому на підпис Байдену. Ситуація ускладнюється тим, що Сенат має наступного тижня піти на двотижневі канікули.
Канікули.
Ось так. І в нашій студії, до речі, був днями народний депутат Сергій Демченко. Він казав, що найближчі 2 тижні є вирішальними. Якщо не буде, то є висока ймовірність того, що ми залишимося без цієї допомоги до завершення року, тобто до того, як там вибори відбудуться, оновиться президент, оновиться, відповідно, Конгрес, також ж будуть там проміжні вибори якісь, да? Отже, наскільки є такий ризик, давайте спочатку запитаємо в аналітика, міжнародного експерта. Станіслав Желіховський долучається до нашого ефіру. Станіславе, вітаємо. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо вас.
Героям слава.
Як ви розцінюєте вірогідність такого сценарію, що до кінця року, от якщо не ці 2 тижні, то до кінця року можемо, в принципі, залишитися без американської допомоги чи кредитів?
Ну, дійсно, чим далі відтягувати це питання, то тим більше, відповідно, є ризиків того, що Україна може залишитися без тієї допомоги, яка зараз знаходиться на розгляді Палати представників. І, вочевидь, зараз найближчі тижні є надто критичними, тим паче зараз, коли градус напруги серед американського політикуму дуже сильно зростає, ми бачимо, під яким безпрецедентним тиском знаходиться спікер Палати представників, власне, як з боку членів Демократичної партії, так і з боку своїх же однопартійців республіканців, тому що зараз, скажімо, дуже сильне різнобачення щодо того, як і кому потрібно зараз допомагати, мається на увазі на зовнішньому фронті допомоги, тому що бачимо, що події, які відбуваються на Близькому Сході, вони активізували з одного боку конгресменів для того, щоб можна було допомогти Ізраїлю боронитися від потенційної нової агресії з боку Ірану, але водночас вони не воліють, особливо це радикальне крило, щоб надавати допомогу Україні, принаймні в тому форматі, за який було проголосовано у Сенаті. І тому зараз ми бачимо, що знову ж таки лунають погрози Джонсону, лунають, скажімо так, інші заяви, які направлені проти цього голосування. Тож фактично зараз дуже критичний момент. Тим паче зараз бачимо, буквально в лічені дні залишилися для вирішення того, чи проголосується на цьому тижні, тому що якщо не проголосується допомога на цьому тижні, є вірогідність того, що Конгрес знову піде на перерву, і тоді розглядатимуться ці законопроекти, ну ці чи інші, які будуть висунуті вже після цієї паузи, яка може бути, а це, нагадаю, може бути тиждень, а за деякими джерелами навіть зустрічав двотижнева відпустка має бути у Конгресу, тож фактично, буквально, якщо до п'ятницю не буде вирішена ця дилема, скажімо так, то є ризики, що взагалі може перенестися це голосування на травень місяць, а це вже найбільш критичний період, коли вже перед літніми відпустками, коли вже потрібно буде голосувати за ще інші важливі законопроекти для Сполучених Штатів Америки, це дійсно поставить під ризик того, що ми не можемо не отримати допомогу принаймні до осені, а вже
Угу.
Так.
осінній сезон – це вже період виборів як президента США, так і виборів до Конгресу.
Угу. Угу. Так.
Пане Олексію, а там же ще на кінець травня і на початок червня очікується наступ росіян, про це вже і розвідка сказала, і все інше. Отже, що нам, ну, президент вже достатньо багато сказав про це, да, що там важко буде перемогти без американської допомоги, але от конкретно про цю задачу, про відбиття наступу росіян навесні і влітку. Так, що нам для цього потрібно? Бо, на перший погляд, якщо і артилерійські снаряди, то питання і без американців якось вирішується. От Чехія допомагає, да? Що ще? Що потрібно?
Це до мене питання?
Так.
Так, пане Олексію, це до вас фінальне запитання. Що потрібно без американської допомоги для відбиття російського наступу, який от ми очікуємо наприкінці весни?
Ну це, слухайте, ну, перелік тому, що нам потрібно, те, що нам пообіцяли, те, що було заплановано, займе багато часу. Тому це все, це снаряди, це і артилерійські системи, це, ну, слухайте, ну, 60 мільярдів. Ну, як можна перерахувати, що ми маємо отримати за 60 мільярдів за 60 секунд? Ну, в будь-якому випадку це ми не встигнемо. Ця допомога критична для нас, і розділення допомоги на 4 складових, а не пакетна, це для чого це зроблено? Для того, щоб пришвидшити нам цю допомогу і пришвидшити допомогу нам і Ізраїлю. Ну, тоді навіщо було розділяти? Це ми чудово розуміємо, що це не пришвидшить, а призупинить, розтягне в часі цю можливу допомогу, а може дійсно це перекладеться на кінець року, тобто тоді, коли вона нам вже буде не стільки потрібна. Ну що, почекаємо п'ятницю, подивимось, хоча, знаєте, ну, дивіться, спочатку новорічні, різдвяні канікули, потім пасхальні канікули, зараз знову якісь у них відпустка, зараз вже розмова про те, що розділили на 4 складових. Ну, ми розуміємо, що заява Держдепу про те, що вони не хочуть вступати в непрямий конфлікт з Російською Федерацією, ну, вже сказали, що формується вісь страху, тобто є вісь зла, а є вісь страху, де лідерами стають Німеччина і Сполучені Штати, на жаль. Що нам з цим робити? Ну, воювати тим, що є, там, де ми зараз знаходимося, домовлятися з іншими країнами, шукати інші джерела. Ну, просто для себе прийняти рішення, що а давайте, що будемо робити, якщо допомоги взагалі не буде. Це ж не означає, що ми припинимо війну і будемо капітулювати. Ні, значить, ми будемо в інший спосіб намагатися стримувати ворога. От і все. І це треба прийняти. Якщо ми не можемо це виправдати, це треба прийняти. Це ж класика.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за ваш аналіз і коментарі в нашому ефірі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був із нами.